Ух, еба. Да, я сюда за этим пришла. Ух, еба. Меня в подвал украли. Ребята, все, не будет видео, меня в подвал арабы забрали. Это что за восстание Меган? Палки, ёпта! Короче, всім здравствуйте, всім привіт, з вами Ангеліна. Сьогодні у нас такий невеличкий перерив від Birthday, адже сьогодні вийшла колаба Piggi з Меган. Хто дивився фільм, скажіть там в коментарях, як вам. Я не дивилася, якщо чесно, але в Тіктоці, ну, бачила, так що плюс-мінус я по цьому поняла сюжет. Нарізку. Тіктока, да. І там начебто планується друга частина, во. Сьогодні ми не будемо грати на приватки, тому що... Єбать, тому що, е, як я минулий раз на Хеллоуін проходила Дейкер обнову в цьому Piggi, до мене тільки недавно дійшла, як там далі пройти, я намагалася засняти, але в мене ніхуя не вийшло одної грати. Тому краще мені грати з компанією. Також там вийшла Пік шістдесят чотири частина два, але я не знаю, як в неї зайти. Ось, може вже закінчилось. І тому зробимо невеличкий такий перерив від Birthday. Хз, коли це вийде, чи нас, чи раніше Birthday гри той, чи пізніше. Ну, коротше, зараз пограємо. І ще за це начебто мають дати... Блядь, дайте пройти, дури тупі. О, все. За це мають дати ще якийсь скін. Я не знаю, чи це якщо просто самому пройти, чи це треба вже окремо щось робити.
Слухай уважно, це Меган. Амелія розкидала мої частини по всьому цьому звалищу.
Гієна, ёпта.
Фу. Якщо ти хочеш, щоб я вижила, ти повинен допомогти мені їх знайти.
Гієна. Сука! А я хто?
Збери мене докупи, найкраща подруга, і я обіцяю, я не відчиню цю двері та не випущу на твоє жалюгідне маленьке я цілу орду заражних.
Просто just you don't have to you know what I... Короче, у нас немає вибору. Do not open object inside.
Вибач, я не звикла, що інші хочуть допомогти такому лиходієві, як я.
Там, короче, ці якісь ці
Я буду стежити за тобою протягом усього закладу.
заражені. А тут ці їх просто
Фу, гидота, не хочу тобі цього розповідати, ліпша подруга. Але, гадаю, тобі доведеться з ними змиритися.
Сліпошара, ха-ха. Так, я граю з трьома чуваками, бо один вийшов уже кудись. Що робить, я хз. Ми типу маємо допомогти їй зібратися. Аптечка. Ура.
Це він мене йобнув? Чи це просто екран? Ні, це просто екран, він мене не їбав. Спасибо, бро. Ой.
Якщо ти побачиш щось схоже на частину робота, дай мені знати, подруго.
А, типа, надо...
Здається, ми наближаємось.
Ммм, нам надо сюди, да. Найти частину її. Блять! Сука, нам потім туди надо. Бро, поможіть мені.
Я знала це ще до того, як Амелія обманом змусила його стати, ну, таким, яким він є. Тож я називаю його Іскринка. Тобі подобається ім'я?
Ну, it's good name. Не, давайте не будемо її розчаровувати, я ще не встигаю переводити те, що вона пише.
Я так і думала. Таке дурне, бо він іскрить.
О, записки, записки. Записочки в Piggi — це прям моє все. Блять, вони не хочуть це перекладати?
Звісно, ця електростанція має достатньо енергії, щоб живити частини Евалії ще довго після нашого зникнення. Але чи не могли б ми трохи підвищити наші стара... стандарти безпеки?
Помучуй себе на монтажу. <laughs> Отвертка. Блять! Іди нахуй. Оці заражені якраз такі, як з Дейкера, але вони, типу, на нас не реагують. Типу, нас щадять, бо у нас нема оружия. Кирпич.
Тобі пощастило, що заражений був тупий, як цегла, інакше б це не спрацювало.
Блять. Я кирпич ёбнула. Кирпич! Сейчас ёбнем його як. Блять, я отмазила, сука. А хулі він на проході стоїть? Хто не рискує, той не п'є шампанського, але, блять, він прям тут стоїть. Чого він ходить туди, куди мені треба? Ага. Їх так можна, типу, відвлікати.
О, моя система вловлює якісь знайомі частоти. Здається, ми наближаємося до мого тіла.
Все, я знаю, що тут. Тут надо ці ключі збирати. Я, короче, тут надо. Power Plant Says. Типа якийсь план сто один.
Я ж надіюсь, що тут за нами не буде якась... Блять, отут вот знаєте, що
Добре, ліпша подруга, будь ласка, не сердись, але я замкнула двері до сусідньої кімнати. Одна з моїх частин тіла там, і її потрібно захистити.
Це, це.
Все, що тобі потрібно зробити, це зупинити потоп, і ти це зможеш виграти безпрограшний варіант, а мокре волосся – мінус вайб.
А бій я не їбу скільки. А, вона набирається потім, блядь. Я здохну, я вам відповідаю. Я щас нахуй здохну. Що за піздець? Я жалобу кину. Я ж надіюсь, що вони не тупі, як я. Ну я хочу ж це пройти скін получить, щоб в мене хоча б щось круте. У смысле нас двоє, блядь. А, нет. Я хочу все-таки попробовать кинути цей йобнутий кирпич. Біжи нахуй, чел. Не нахуй, по-братськи. Не заманюй цю падлу сюди. Нахуя ти це зробив? А. Все, бро, йдем сюди. Нам пізда. Ми щас здохнем. Ставте на одиницю, будь ласка, бро. Ти, блядь, що стоїш сюди? Іди нахуй. Іди постав. Іди постав, єблан. Нам по одиниці надо. Ми здохнем. Ні, блядь, іди поставте. От ви бачите? Блядь, Б три, нахуй. Це я тупорила. Ні. Ща напишу їм нахуй. Отак от. І це один, все. Блядь, ми тут здохли. Здохнути могли. Good job, bro. Щасливо тепер. Мене англічанин похвалив. I'm happy.
Гарна робота. Зосередься, ми звідси вийдемо дуже швидко.
Далі надо туди піти до того, те, що бистро бігав. Типа, да. Ну все, ми троєм опасна команда. Ні, це мене ці... О, ви ж мої умні, бро. Ой, бля. Кенти умні. Чому так повзе? Мені страшно. Бро, почекайте, я тупе. Почекайте, почекайте, почекайте. Ебать, там записка. She's not here either. Нічого не поняла, але дуже цікаво. Бро, веде. Блять!
Що я не зробила? Бля, на смерть. За мною двоє нахуй біжать. Ви в курсі, що двоє на одного це трохи нечесно якось. Блять. Мене йобнули разочок, по-перше. По-друге, нам... Ми в тій пізді. Надо цю. Forever no wait, wait, forever no wait. Почекай на всіх, почекай. Блять, сейчас я напишу. We need a scratch. А де бро? Wait, come back. Куда піти? Блять, я не бачу, де ми, блять, куда, нахуй, су... He said. Блять, я... Я не he, я she, ёпты. Є кирпич. Кирпича нема. <laughs> Нам пизда. Ну як нам? Мені пизда. Діти, діти дай. <laughs> Блять. Оцей хз він. А, ні, це пише Арі, а Арім, а Джекобел щось тупить. Ну. God, go that way. You don't go that way. Блять, я не те- Да, я знаю, що я не тим тут. <gasps> Він за мною прийде. І монстрів. Він за мною прийде. Я пі. Кіт. Що? I'm very, very bad on English, please, can you translate? You have to go to the ladder. We can't. The button is downstairs and we can get downstairs. Oh. А, ща, ща, ща. Я поняла, там ця кнопка єбуча.
Я не туди кинула трохи. А куди? А чого я сюди йду? Він мене тут поймає, тут тупік ж. Заткнись! Закрийсь! Блять. Він щось затригерився. Come to the middle. О. Come to, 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 to the middle. Блять, я, щоб я ще з'їбала, що це таке? Off I go with... Off I will go, hurry up. Блять, сейчас, подожди, бро. Сука, он... Щоб я ще їбала, що таке middle, це їбана. Я hurry, hurry, bro, hurry, bro. Hurry, hurry. Всі ваші йобані англічани, ху... Я, бля... Вони їбуться. Мені оця хуйня не... <gasps> Do you want to come with find you? Do you want to me come find you? Yeah, thank you, bro, thank you. Ой, бля, спасибо, bro. Блять. Оце їбуча лестниця, я не можу з ними справитись. Сука, мені трохи стидно, те, що я, по-перше, свою, свою гру проїбала половину часу. По-друге, його. Ти вмієш кирпичами кидати? Я ні. Нікуди. А, блять, а я як дура ход... Здохни. Дверь тупорила. Ммм, поняли? То мені, блядь, просто було треба було для них тоді двері відкрити, коли від того психопата втікала миша.
Відчуваєш чиюсь руку навколо своєї щиколотки? Упс, можливо, це моя. О, ми тут не самі. Щось тут повзе. Я відкрию вентиляційні отвори і допоможу, і допоможу нам проповзнути повз це. Гаразд?
You going. Please.
Ну, ха, не сприймай мене як належне. Це я рятую тебе від неприємностей. Продовжуй в тому ж дусі, бо я можу просто забути відкрити вентиляційні отвори.
Блядь, оце цей скі... Сука! Оу. You had one jump. <laughs> От цей скін мають дати, якщо пройти. Єбать, я зараз тільки що через двір пролізла. Єбать, я мощь. <laughs> Так, ми тут на этом моменті, де була ота штука, шняга, яка швидко бігала. А це я вам покажу. Stay out of its path. Будь теж ця частина. Що там біжиш, типу біжиш, біжиш, і там препятствие. Ну, типу, можна сховатися. Там наче можна сховатися. А ну що? Да, можна. Блять, я ступила.
Знаєш, навіть по частинам я виглядаю приголомшливою.
Сейчас, yes. Які у вас сосні жопи. Ой. Може, нам сюди трохи не надо було, трохи рано. Відео буде довгим. Ну, може, я постараюсь для вас коротким зробити. А! Сюди надо цю от армію ще надо нам принести. Oh my God, I love him so bad. Блять. Давай я його так от. Блять! Ёбаний ти. Ні, ні, бро, ні. Він здох із-за мене. Поки що там його закрию. Блять! How did I get it? It get, а? Блять, вибач. Куда дальше? Блять.
Лох! Другий поверх штаки, ти начебто. Я довго буду монтувати, мені лень. Можна я вам отак от сразу закидаю хуйню, і ви скажете: "Вау, пішла нахуй". Угу. Татарские ребусы. Вот тут я вот зупинилась. Іди і там десь пограйся. Блять, я виходжу сама. Сука, ебаный рот. <laughs> А я здохну. <laughs> Що замочок ми? Я ж не можу тут пройти. А, нам надо цю зловити ногу і зразу біжати отсюда. Прикол. А він там падла. Сука, падла. Я стіну обосралась. Кудись хожу? Сука. Да. <laughs> Короче, чекайте. Коротше, той раз не вийшло, то ось я з якоюсь дівчинкою проходжу. Я декілька разів уже проходила. Я знайшла героя, який знає, як підібрати руку. You spin me right now, baby, right now. Da, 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 da. You spin. Блять, він тут щось пройшов, мені страшно за нього. Давай, синочка, давай! Він знайшов руку.
Ура! Пі-пі-пі. Умничка мой. Сыночка, присыночка. Сыночка, <laughs> картиночка. Ладно. Прости, бро. Я тут, бро. Бро, я с тобой всегда, бро. Бро, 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 бро. Я його, навір- напевно, зараз достану. Якби в мене був voice чат, він би подумав, блядь, з ким я граю, нахуй, і вийшов. Це зараз просто easy, а потім знов таке ж саме переробити, що ми на другому поверсі робили, щоб в лабіринт попасти. Все, ми з тобою умнички, бро.
Ого, ти насправді знайшов всі мої частини. Не буду брехати, я думала, що ти підсмажився шість разів. В будь-якому разі віднеси мої частини до коробки з іграшками та збери докупи, поки нічого не з'явилося.
Короче, блядь, я його щас йобну, цього, цю коняку. Щас, щас, щас. Давай. Ні, ні. Давай на мене. На мене, давай, нападай, нападай. Бро. Я там за собою трохи двох потягнула. Это пиздец. Блять. Мені один удар, я здохну. А, бля! Точно. Пожалуйста. Блять, тут ця мразь. Не-не-не-не. Ща, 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 я его ёбну, я его ёбну, я его ёбну, я его ёбну, я его ёбну. Честно, бро, честно, честно, честно. Давай, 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 давай. Там їх ще більше, бро. Все. Капец. Сейчас буде цей фінал.
Меган нуль два, модель два нуль. Єба феєчка Вінкс. Ще буду
Ура! Я повернулася і стала кращою, ніж будь-коли. Час звідси вибиратися, йдіть за мною, ліпша подруга, до виходу, якщо хочеш.
Бро-бро. Ну, каже, ура, я нарешті вибралася. Якщо що, то я вам переведу на відео. Вона може тільки відкрити, так. Може, надо буде. А, ми тепер тут. Поняли, поняли, да? На всякий случай краще кинуть. Вашу наліво, чого їх так багато? Меган, ти ж можеш з ними справитися?
Я впораюсь з цим.
I hate this. Я справлюсь з ними. Стриптіз, стриптіз, стриптіз. Стриптіз свій танцює. Ух ти ж. Сальтуху зробили і всі. Тут треба їй допомогти.
А ось і вихід. Давай поскоріше відчинимо ці двері.
Get the door.
Ідеально, нарешті.
Perfect cheese, хороша ця дирка. Для тебе да, для нас ні.
Вибач, ти думав, що ми разом втечемо?
Не сміши мене.
Але якщо ти знайдеш вихід, то знайди мене в моєму лігві, і я б була рада побачити з тобою ще раз.
Зато я получил скин, я пій. Ля-ля, ну що за краси? <laughs> У них, напевно, зараз і грала, я надіюсь, що я зараз стану Piggi і вам покажу. Сюда я Piggi. Я, я давно не грала, так що хз, чи вийде пограти. І ще я хочу для вас перейти все-таки оте дейкер, то що я не змогла пройти. А також, типу, коротко пройти в першій частині на всі кінцівки, ну, просто показати. І потім в другій частині вже окремо знімати, то що, ну, який красень. Тому що саме після першої частини я перестала шарити за Piggi, те що в другій частині я вже максимум тільки щось першу главу пам'ятаю. Ну дивіться, ну ля-ля-ля-ля, як ще якийсь противогазник. Ух, імба! Ні? Ля-ля-ля, як шарує, шарує, шарує. Ля. Ладно, піду беконечка быстренько зловлю і все. Блять, не встигаю за ним. Ти, сука, ёбаний ж ти рот. Деньги? Деньги, деньги.
Сука, чого я не можу через це пройти? Ти ж многорожка, многоножка. Чого не можете? Ай, сука. Застрелили мене. Плаки-плаки. Ух ти ж, ух ти ж, ё-моё. Ё-моё, як його хрещить. І там ще появились жертви мої. Двох поймали, на том хорошо. Ну, коротше, да, на цьому все, мої дорогі друзі, на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки.
Беберс, я не знаю, коли вийде, або перед цим, або після цього. А на цьому все. Всім пока!